Вітаю все сталкерське товариство на своєму каналі. З вами Гріф. І сьогодні ми будемо вивчати збірку за номером тисяча чотириста шістдесят п'ять від п'ятого березня дві тисячі третього року. Даний build включає в себе три локації. Це кордон, агропром та самий ранній з доступних варіант локацій звалища. Всі три локації можна обстежити двома способами, а саме пішки та на авто. Створенням локації звалища займався Сергій Кармальський. Мова йде про її ранній варіант, який в подальшому буде кардинально перероблений та до релізу гри дійде в зовсім іншому вигляді. Різниця настільки велика, що до релізної версії дійшли тільки основні об'єкти, такі як ангар, але вже без мереж підземних тунелів, та руїни бетонної споруди з монументом Серп і Молот. Дана збірка була представлена на виставці Е три у дві тисячі третьому році. В цьому білдові вже присутній детектор аномалій, який додає той самий сталкерський колорит у гру. Локація Агропром зустрічає нас великими металевими конструкціями, побудованими із фізичних об'єктів. При взаємодії з цими об'єктами будемо бачити, як тут працює фізика. Також є велика кількість нерухомих ботів. Це сталкери, які просто нібито застигли в різних позах. Що здалося мені цікавим, це те, що в даній збірці присутні сталкери в чорних комбезах, дуже схожих на угруповання обов'язок. Проте емблем і шевронів обов'язку у них немає. В текстурах вони представлені як сталкери в чорних комбінезонах. На перевагу цьому, в даному білдові та в білдах дві тисячі другого року вже є повноцінні текстури сталкерів з угруповання Воля. І у зв'язку з цим можна припустити, що угруповання Воля з'явилось набагато раніше обов'язку. Що стосується локації кордон, то з цікавого я можу виділити тільки одне – це зміна ландшафту на півночі від селища Новачків. Тепер там є великий яр, який тягнеться до мосту під автодорогою, на дні якого знаходиться болото. Все решта, та як і в збірці тисяча сто п'ятдесят чотири. Тепер розглянемо файли гри. В збірці присутні терени таких локацій, як Кордон, Звалище, Агропром, Бар Сталкер, Мертве місто та генератори. В текстурах з нового ми можемо знайти таких мутантів, як плоть, декілька видів щурів, в тому числі і лабораторного. Можливо, це той самий щур, що бігатиме в клітці у професора Сахарова в майбутньому, хто його зна. Також присутні текстури сліпих псів.
Із текстурок сталкерів я можу виділити це текстури одинаків, сталкерів угруповання Воля, бійців Моноліту, сталкерів в чорних комбінезонах та екологів ранньої версії. В даній збірці присутня величезна кількість різного роду текстур, розгляд яких займе величезну кількість часу. Але я хочу загострити вашу увагу на те, як виглядає небо на білдівських локаціях загалом. Просто граючи моди, де присутні дані локації, я в першу чергу насолоджуюсь небом, деталізація якого на той час виглядає просто неперевершеною. А що вам запам'яталося, граючи на білдовських локаціях? Напишіть в коментарях. А я буду закінчувати. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі.